Доброго раночку, мої любі глядачі. Ось перед ранковою кавою зніму вам трішечки такої ось краси. Осінь, листячко вже сприймає своє забарвлення. Ось. Там ось піраканта вже має яскраво оранжевий окрас, яка також буде радувати такими своїми суцвіттями цілу зиму. Мені вона дуже подобається, оскільки на снігу виглядає дуже красиво. Ось так, і ехінацея перецвітає. Ось газон ми цьогоріч підсівали. Ось то вже треба косити. Ну, хай ще чуть-чуть і скосимо. Ось тут так квітне наша ранкова кава була там за розмовою. Ось тут накрила агроволокном. Треба, не знаю, чи кору, чи щебінь, чимось маю ще його покрити. Троянда плетуча. Ось, ось такі крила ангела. Це є тут травичка, як мускарії. І квітне такі цьогоріч купила. Ось такий виноград уже обрізали. Тут у нас також злаки травички. Ехінацея вже переквітла, пообрізала лілейники. Ось троянда Чіппендейл. А це Еден Роуз міні. Троянда капелька. Ось треба обробити вже від мучнистої роси. Ось. Ну і, звичайно, своє місце красиво в осінньому саду займають гортензії. Ось, ну і, звичайно, молочай ось такий красивий, привабливий. Є ялівець на штамбі, там троянди. Лапчатка також постійно квітує. Я її стрижу, вона квітує. Ось. Мені Голуба ялина на штамбі. Ось таке у нас троянда, мальва повторно квітує. Ось так от.